Про вчительку української мови та літератури Ольгу Єгоренко. Росіяни зруйнували її рідний дім та школу в Покровську. Та пані Ольга переїхала до Дніпра і продовжує вчити дітей. Її учні живуть у різних куточках України, а то й за кордоном. Утім, жодного її уроку не пропускають. З учителькою поспілкувалася Олена Мендалюк.
Хто опинився без домівок. Ми, знаєте, як вирвані із життя. І, от правда кажуть, ми стоїмо на паузі. І хочеться, знаєте, ну, жити наповну, а воно не виходить.
Ольга Єгоренко з Покровська, її рідний дім зруйнували окупанти ракетними обстрілами. Місто нині під щоденним вогнем ворога, який намагається зрівняти його з землею. Ольга Миколаївна – вчителька і зізнається, єдине, що сьогодні допомагає не падати духом і жити – це діти.
Діти, вони дуже підтримують. Ось вони не дадуть збрехати, тому що дійсно вони підтримують, коли десь вибухи, а вони кажуть, в Дніпро стріляють, ховайтесь. Вони знають, що я в Дніпрі, бо діти у нас же ж розкидані по всій Україні, не тільки по Україні, у нас діти взагалі і за кордоном, і скрізь.
До Дніпра жінка евакуювалась торік у серпні, коли залишатися вдома було вже небезпечно. Пані Ольга працює вже сімнадцять років, випустила три класи. Покровська загальноосвітня школа номер дев'ять – її рідний заклад. Нині вона залишилася лише у приємних спогадах, каже вчителька. Росіяни зруйнували її обстрілами. Попри це, заклад продовжує роботу, хоча поки й віртуально. А цього року отримав новий статус – ліцей.
У нас ні на один день не зупинився навчальний процес. Ні на один день. Ми працювали кожного дня. Хай один учень, два учні, п'ять учнів, але вони виходили, бо, знаєте, як ото ми були такою, напевно, що ну, зв'язком з реальністю і зв'язком з домом. Це, напевно, от, ну, оце було найважливіше. Вімкніть, будь ласка, всі камери, хто присутній. Настя, вмикайте. Угу. Микита, дякую. Вмикаємося всі. Дмитро, вмикайся. Вероніка, вмикайся.
Наступний урок української літератури у восьмому класі. Ольга Миколаївна веде його від початку повномасштабного вторгнення і ось реальні навчання під час війни.
От нам зараз, вчителям Донеччини, не вистачає офлайн. Ось цього, оцих обіймів. Коли ти приходиш до дітей, у нас ранок починався з обіймів. От вони маленькі, обіймаються, і навіть дев'ятий клас вони обіймаються, і у нас, ну, і навіть з вчителями ми обіймаємось. Ви сьогодні просто не бачили зранку, коли я прийшла сюди до школи і зустріла вчителів не зі своєї школи, а просто вчителів громади, з якими я знайома, і ми просто обіймаємося, тому що це частка свого міста і своєї, знаєте, родини, шкільної родини і родини Покровської.
Вибачте.
Зі своїми учнями пані Ольга тепер спілкується лише через екран, але навіть дистанційно вона стала для дітей і справедливою вчителькою, і подругою, і рідною людиною.
Ольга Миколаївна відноситься до нас як мати, вона може нас стимулювати дуже, справедлива. Ну, підтримка є, коли це дуже необхідно.
Офлайн навчання, втрата рідної домівки, евакуація – єдине, що залишилося у житті Ольги незмінним вчителювання. І як ніколи відчуває себе на своєму місці.
Я живу освітою, як це не дивно звучить, і, можливо, пафосно зараз, але ну, от, я дійсно дійшла висновку, що недаремно в цій професії. Ну, тому що, знаєте, це стало актуально, напевно, що в той період, коли ну, почалася війна, і у мене ж не один вже випуск, сімнадцять років, да, я працюю, і мої учні пішли боронити українські землі, і вони зараз у лавах Зе Се У, і напевно, що я не дарма працюю.
Але нині жодних далеких планів, на часі підготовка дітей до олімпіад і нових знань, а мрія у вчительки одна на всіх.
У нас, напевно, зараз у всіх одна мрія, да? Щоб нарешті закінчилася ця війна. А зараз хочеться будинок свій, так, свою оселю, свою, знаєте, оце, так, оцей затишок, тому що жити на зйомному житлі, ну, це досить важко.
Не впадати у відчай допомагають діти, і хоча цього року на День вчителя пані Ольга далеко від учнів, та усі вони вірять, що зустріч офлайн настане і все вдасться надолужити.
Я хочу побажати <laughs> так зустрітися, щоб було дуже гарне здоров'я і щоб Ольга Миколаївна залишилася з нами до одинадцятого класу, допомогла підготуватися до усіх контрольних ен ем те, зе ен о. І дуже хочу, щоб коли війна закінчиться, ми зустрілися та обговорили все те, що було за усі навчальні роки.
З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.